Зараз оці два чоловіка по правій стороні від вас, зрозуміло? Ви чекаєте своєї черги. Наблюдаємо повітряну ціль, перемикач вогню, крайнє нижнє положення.
За командою інструктора вони шикуються у шеренгу і готуються до умовної бойової роботи. Ці бійці ще тиждень тому жили звичайним цивільним життям. Хтось з них був учителем, а хтось бізнесменом. Та після мобілізації у них базова військова підготовка. І на полігоні вони усі рівні.
Крило заходить, бачиш?
Все, лети.
Вогонь!
Вчасно виявити дрон на висоті сто-двісті метрів і швидко його знищити. Коптер може бути розвідувальним чи камікадзе. Але якщо тут на навчаннях у бійців є право на помилку, то на фронті це може коштувати комусь життя. Тож новобранці тут намагаються не помилятися.
Ну, звичайно, і вже в бойових діях це вже інше середовище, розумієте, і як людина себе там поведе. Бо навчання – навчання, а практика – практика.
Ярославу двадцять дев'ять. Сам з Сумщини, працював у логістичній компанії, зброю в руках ніколи не тримав, хоча свою родину називає військовою. Його два діди – полковники.
Пішов оновлювати дані і опинився тут.
Тут Ярослав проходить і вогневу підготовку, має тактичні навчання і опановує ази розвідувальної роботи. Новобранців готують інструктори, які про реальні бої знають не з чуток чи новин, а самі побували у горнилі війни і пройшли навчання за кордоном.
Ну, в плані підготовці ми вже навчились мотивувати. Ми знаєте, що як робимо? Ми, ми розвіємо ось цей стереотип, що якщо ти попадеш в Збройні сили, все, перший тиждень ти поїдеш на передок. Ні, так не працює. Ми людям дійсно відкриваємо глаза, і людям подобається навчатися. Їм дійсно подобається.
Тут стріляють не лише автомати, але й працює кулемет, зушка і зенітний ракетно-гарматний комплекс. А це вже свою майстерність відпрацьовують зенітники. Буквально за кілька хвилин почне працювати по ворожим уявним цілям ось ця тунгуска. Вона битиме по ворожому дрону, який раптово з'явиться в небі. Ця машина на полі бою спроможна прикривати механізовані і танкові підрозділи від повітряних атак. Літаки чи дрони Тунгуска дістане, навіть якщо ворог на відстані восьми кілометрів. За одну хвилину ця машина здатна зробити п'ять тисяч пострілів. Тут же на полігоні навчання на Тунгусці проходять одразу кілька екіпажів. Ці захисники вже за кілька тижнів патрулюватимуть українське небо. Хтось на фронті, а хтось і в умовному тилу.
Давай. Ще, ще, ще. Там в тебе там датчик є.
Олег Корнієнко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.